Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Схоже, коні в Романії на закуску віддають перевагу батогу.
Що?
Ви. Навіщо ви його мені принесли?
Це, крім цього, якщо ви скажете мені, де знаходяться інші, я принесу.
Навіть якщо я прийду з іншим батогом, що мені з ним робити?
Будь ласка, пробачте мене, я не хотіла зволікати. Я знаю, що помилилася.
То що ви зробили не так, а?
Все, з самого початку я.
Ні, досить, зупиніться! Замовкніть! Ех, дідько. Ви дихати взагалі збираєтесь?
Щоб спинити гикавку. Гикавка припинилась? Що зі мною? Я вже стільки разів через це проходила. Чому я настільки налякана? Я маю заспокоїтися і почати знову.
Якою верховою їздою ви зібралися займатися в такому стані?
Я зможу зустрітись там з новими людьми, тому.
Для чого вам зустрічатися з новими людьми? Візьміть це. Все гаразд.
Значить, потрібно було принести яблуко? Мусить бути ще щось. Тож мої страхи були безпідставними. Але чи можу я поїхати на вашому коні?
Все гаразд.
Точно?
Точно.
Але хіба кінь не роздратується?
Цим скакунам просто потрібно дати яблуко, і вони більше не зможуть розпізнати свого господаря.
Привіт! Я дам тобі оце, тому будь слухняним, добре?
Схоже, ви йому сподобались.
Так, він такий милий.
Тоді пішли. Седріку.
Га? Отже, леді обрала коня?
Так, вона поїде зі мною.
Ви не проти? Дійсно візьмете мене з собою?
Взагалі-то це мій кінь. Я однаково нічим не зайнятий у вихідний, тому все гаразд.
Але ви казали, що у вас є справи.
Я подумки зайнятий.
Що не так з його логікою? Гадаю, навіть ці зрушення в стосунках – це вже прогрес. Спочатку йому було бридко навіть дивитися на мене. Потрібно і далі докладати зусиль, щоб він не втратив інтерес.
Що це? Ти це бачиш? Ти теж? Я думав, це галюцинація. Такого не може бути. І це той аскетичний герцог? Не треба навіть повертати голову, щоб відчути цю кровожерливу ауру. Ба більше, усі сприймають цю ситуацію як таку, що виходить за рамки їх розуміння. Що ти робиш?
Зазвичай я виправляю все, що ти коїш.
Не звинувачуй мене.
І я й не виню.
Тоді що ти хочеш сказати? Хіба твоє ставлення має бути однаковим від початку до кінця?
І що ти робитимеш?
Припини іронізувати, я хоча б вдячна, на відміну від батька.
Ну, звісно, ти ж у нас в родині єдина, хто знає, що таке совість.
Боже, Елен, чому ти раптом почала суперечку? Я почуваюся яблуком розбрату в таких ситуаціях. Якщо ти це знаєш, то чому б тобі не зупинити суперечку? Це створює певний дискомфорт.
Зупиніться обоє. В цих чварах немає сенсу, чи не так? Айзеку, ти теж зупинись, твоя дружина поряд з тобою, тому йди повеселися з нею.
Ей, ей, я б хотіла їх зупинити, але чому ця ситуація виглядає настільки гнітючою? Ох, от трясся. Не сперечайтеся більше. Не сперечайтеся через мене. Це зруйнує ваш шляхетний образ. Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.